Якщо ми говоримо про ситуацію загалом на фронті, то треба зрозуміти, що Харківщина і Сумщина за інтенсивністю бойових дій розглядаються як третій за рівнем важливості пункт, де ми зараз спостерігаємо битви на фронтах україно-російської війни. Кількість противника, яка задіяна там, є мінімальною, і говорити про те, що там противник може провести якісь активні наступальні дії, ну, немає жодного сенсу. Мало того, ми і головне управління розвідки так само передбачало це, що після атаки на Харківську область, десь в районі 15-16 числа, противник мав атакувати Сумську область. Це не відбулося, тому що відволікаючі дії противника на Харківському напрямку не призвели до будь-яких успіхів, і тому противник просто застряг на цій локації, намагаючись, ну, хоча б втримати ті прикордонні села, які він взяв під свій контроль, тимчасово, звісно. Тому говорити в найближчий час про те, що на Сумщині ми можемо спостерігати якісь серйозну активізацію бойових дій, ну, мабуть, недоцільно. Вже на сьогоднішній день ми бачимо, що противник змушений робити маневри своїми резервами для того, ну, щоб хоча б на якомусь етапі підтримати рівень бойових дій, інтенсивності бойових дій на Харківському напрямку, і є головні напрямки, на яких противник зосередив основні зусилля. Тому чи можливі провокативні дії противника на Сумському напрямку? Так, безумовно, це можливо, власне, як і на Чернігівському напрямку. Я б сказав більше. Бойові дії на цих напрямках тривають постійно. Вони просто мають формат обміну ударами артилерії та мінометів і дії розвідувально-диверсійних груп. Тому там так само точаться бої, але вся увага зараз прикута дійсно до Донецького напрямку. І виходячи з цього, говорити про якийсь серйозний розвиток подій на Харківському напрямку в тій інтенсивності бойових дій, я розумію, що на Харківському напрямку так само точаться бої, але треба розуміти, що в тій інтенсивності бойових дій, яку ми зараз маємо, ну, не є доцільним.
В певній мірі це навіть трохи втішні новини, як на мене, але от аналітики Deep State цього тижня, буквально днями, повідомляли про просування росіян біля Часового Яру, у Кліщіївці і Красногорівці Донецької області. Чи можемо сказати, що це і досі є основна сила концентрації вираження потужності атакової нашого ворога?
Абсолютно, саме так і є. І я сказав, коли я говорив, що Харків є третьорядним напрямком за інтенсивністю і важливістю ведення бойових дій, йшлося про це, що ви зараз назвали. Саме Часів Яр, саме напрямок на Костянтинівку є визначальним напрямком, на якому противник зараз намагається зосередити основну увагу і перекинути туди максимальну кількість сил.
І якщо от якраз карта у вас зараз розміщена, можна подивитися, наскільки важливим є саме зараз Часів Яр, тому що він прикриває північний фланг торецького угрупування наших військ. І прорив противника в район Костянтинівки, Часів Яр є просто проміжним пунктом, буде означати серйозне, якщо не критичне ускладнення ситуації для нашого угрупування військ, яке обороняє Торецьк. Саме з цим і пов'язані такі відчайдушні дії противника в районі Очеретиного, і ви бачите, якраз є дорога Покровськ-Костянтинівка, до якої проривається противник. Звісно, він намагається пройти до Покровська вздовж залізниці, поки що не дуже вдало, тому що вони, як то кажуть, намагаються наступати в різних напрямках, і в них банально не вистачає сил. Але саме там, саме на цьому напрямку ми спостерігаємо найбільшу інтенсивність бойових зіткнень. І, на жаль, в найближчий час ситуація не має тенденцій до покращення з нашого боку, аж до тих пір, поки достатня кількість людських ресурсів, озброєння бойової техніки і збільшені ліміти боєприпасів не дозволять нам виправити ситуацію.
Є ще один гарячий напрямок за цей тиждень, дякуючи сьогоднішній ночі. Міністерство оборони Британії вважає, що останні успішні атаки України призвели до загального погіршення здатності Росії захищати повітряний простір навколо тимчасово окупованого півострова Крим. Сьогодні вночі в низці міст, там їх майже десяток тимчасового півострову окупованого, пролунали вибухи. Агенти партизанського руху АТЕШ навіть повідомляли, що в Алушті було вражено вузол зв'язку російських окупантів, наче там якась військова частина, колись вона була українською, от на території цієї військової частини був цей вузол зв'язку. Що зараз відбувається у Криму і чи можна стверджувати, що ми з допомогою наших ресурсів потихеньку викошуємо протиповітряну оборону тимчасово окупованого півострова?
Ви знаєте, я б тут відповідь свою зробив більш глобальною. Треба усвідомлювати, що Крим для нас, попри складну ситуацію на Сході, є надпріоритетною задачею. Без вирішення питання Криму говорити про, в принципі, успіх у цій війні або позитивний розвиток цієї війни на нашу користь неможливо, в принципі, повторюю. Тому без вирішення питання півдня говорити про визволення східних наших регіонів немає жодного сенсу. Жоден військовий командир не дозволить і не почне наступ, маючи на флангах своїх комунікацій угрупування противника. Тому питання Криму є політичним, економічним і, безперечно, військовим. Саме тому такий пріоритет завданню ударів саме по Криму. Ви абсолютно праві, ми зачищуємо повітряний простір і не слід забувати, що коли ми говоримо про протиповітряну оборону противника, зокрема про комплекси С-300, С-400, то саме ці комплекси створювалися Абсолютно для боротьби з F-16. Самі розумієте, що залишилися буквально тижні до того моменту, коли F-16 появляться на наших фронтах. І саме тому ми говоримо про те, що зачистка повітряного простору Криму є для нас надзвичайно важливим. Власне, як і знищення бойового потенціалу росіян. Ну і давайте не забувати, що С-300, С-400 використовуються в тому числі для нанесення терористичних ударів по нашим містам та селам, тому знищення цих установок грає, якщо можна так сказати, антитерористичну або контртерористичну роль у цій війні. Тому ми виконуємо триєдину задачу, а саме знищення повітряного угрупування і протиповітряного угрупування, терористичного угрупування і загалом бойового потенціалу противника на південному напрямку і в Криму, зокрема.
Ще одна важлива подія цього тижня – застосунок «Резерв Плюс». На сьогодні Міністерство оборони вже відрапортувало, понад мільйон українців оновили інформацію про себе в цьому з допомогою, вірніше, цього застосунку. На вашу думку, така модель взаємодії держави і військовозобов'язаних покращить процес мобілізації?
Ну, я маю надію. У мене це зайняло буквально 5 хвилин, і я буквально на другий день, 19 числа, оновив свої дані без жодних проблем. Так, я спілкувався з колегами, вони казали, що були певні труднощі технічного характеру або якісь баги технічні, але така модель електронного суспільства є таким певним кроком для більш високотехнологічної цивілізації і взаємодії з державою. Адже мільйон українців не побоялися, як то кажуть, подати свої дані, усвідомлюючи, що, скажімо так, персональна обробка займає дуже багато часу і, ну, пробачте, навіть в моєму випадку просто банально не вистачає часу стояти по півдня в чергах. Оборона нашої держави вимагає нарощування нашого економічного потенціалу і, ну, я маю надію, що буде прийнято якесь рішення для того, щоб все ж таки такий застосунок став значущим фактором і інструментом для того, щоб прискорити процес обробки даних. Він щонайменше дозволяє усвідомити, скільки людей є на території України, яким потенційним ресурсом ми можемо оперувати. Тобто на папері у нас одна кількість людей, по факту інша, і з тої іншої кількості людей ми вже можемо робити певні висновки, аналізувати, на що ми можемо бути спроможні на той чи інший період часу. Тому так, безумовно, це дуже важливий крок вперед, і я маю надію, що така ситуація дозволить значно поліпшити обстановку, яка в тому числі штучно була викликана внаслідок, в тому числі, підкреслюю, інформаційно-психологічних атак з боку ворога, ну і що гріха таїти, з боку, ну, не завжди коректних або ефективних дій держави.
І самих ТЦК. Ну, резерв плюс можна спокійно вважати, я думаю, здобутком держави, тому що саме Міністерство оборони навіть вказало, що за цей же час, поки ми зібрали мільйон даних через резерв плюс, ТЦК обробили близько 40 тисяч військовозобов'язаних, а ЦНАПи близько 40, а ТЦК близько 20, ось так, якщо бути точним. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш коментар і експертизу. З нами на зв'язку був військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ. Ми ж рухаємося.